Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Ксенія Штомпель, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 7 годину ранку. У Дніпрі ніч видалась неспокійною. Ворог атакував місто з повітря дронами. Є влучання у промислове підприємство. За попередньою інформацією, минулося без жертв. Вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будинки. Ще 5 шахедів сили ППО збили на підльоті до Дніпра. До роботи комунальників за минулу добу фахівці КП «Дніпровський водоканал» очистили 35 засмічень на каналізаційних мережах водовідведення, а також усунули 19 пошкоджень на мережах водопостачання. Критична інфраструктура міста, а також медичні установи забезпечені теплом та водою. Працюють всі підвищувальні насосні станції та котельні, хоча вночі була відімкнення об'єктів теплопостачання. Нині їхня робота стабілізована. Через складний стан справ в енергетиці ситуація може змінюватися миттєво. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міськраді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено 142 звернення. Переважна більшість стосувалася світла – 105. Напередодні ДТЕК вперше заявив про те, що лімітів, які виділяє Укренерго для Дніпропетровської області, недостатньо. Регіон наразі на день отримує 53% від споживання за нормальних умов роботи енергосистеми. Ліміт розподіляється в першу чергу на критичну інфраструктуру, а потім на промисловість. Населення і малий бізнес забезпечуються в останню чергу. В ДТЕК зазначили, що для нормального функціонування мають бути переглянуті підходи до формування лімітів на рівні міністерства та Укренерго. Напередодні зазначають, в штабі дніпряни стурбовані відключенням від світла поліклініки на вулиці Софії Ковалевської, 53А, яка має належати до критичної інфраструктури. Була й низка заявок щодо воду- та теплопостачання і каналізації. Більшість із них виконана, решта в роботі. Чимало повідомлень із словами вдячності за допомогу. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Нагадаємо, технічні рейси електротранспорту не працюють по сьогоднішній день включно. На дорогах міста курсує 90 автобусних маршрутів загальною кількістю 835 автобусів.
Не працює ліфт. У багатоповерхівках Дніпра виходять з ладу підйомники і люди тижнями ходять пішки. Коли відповідні служби не реагують на письмові запити, люди звертаються до штабу взаємодопомоги громадської ради. Наступна історія про дніпрян, яким оперативно відремонтували ліфт.
Я сам мешкаю на восьмому поверсі, сам я інвалід, в мене проблемні сустави в колінах, все, я не можу так часто підійматися. Ми звернулися до штабу громадської ради і одразу встановили новий двигун. Велика подяка таким людям, що там працюють. Так. І велика подяка штабу вашому за те, що допомогли нам запустити цей ліфт.
Ремонт двигателя делался около 10 дней. Лифт очень старый, двигатель своеобразный, так называемый АН-160 на лапах, которых у нас просто уже нет на подмену. Поэтому людям пришлось ждать, пока мы его перемотаем.
У Дніпрі продовжують підтримувати постраждалих в результаті ракетного удару на житловому масиві «Перемога». Мешканцям 118-го та прилеглих будинків щодня допомагає міськрада. Долучились і представники ООН. Наразі процедура реєстрації постраждалих спрощена, тож відповідна допомога надається одразу.
Я проживаю в будинку 120, набережна Перемоги. Під час цього прильоту був вдома. Винесло всі вікна в хаті, рамою трошки пошкодило спину, але всі живі, більш-менш.
За сьогоднішній день на матеріальну допомогу прийнято вже 162 пакети документів. Також ми прийняли вже 35 пакетів документів на відновлення здоров'я від людей. І є в нас пакети документів по загиблим. Відновленням документів займається адміністрація Соборного району, але ми знаходимо будь-який спосіб допомогти людині одразу.
Інспекція з питань благоустрою щодня перевіряє, чи своєчасно у Дніпрі вивозять сміття. Контролюють не тільки підприємців, а й компанії, що уклали угоди на обслуговування з міськрадою. Як реагує інспекція у разі виявлення порушення, знають наші кореспонденти.
Не лише перевіряються об'єкти благоустрою, які обслуговують фізичні особи підприємця та юридичні особи щодо прибирання прилеглої території. Також співробітниками інспекції вживаються заходи контролю щодо вивезення твердих побутових відходів підпорядкованими організаціями Дніпровської міської ради. Після виявлення таких фактів співробітники інспекції по налагодженій взаємодії з підрядною організацією Дніпровської міської ради, товариство з обмеженою відповідальністю «Екологія Д» передають виявлені такі факти до цього підприємства, і вони негайно реагують на такі наші повідомлення.
Зазвичай контейнери переповнені або через технічні затримки з нашими сміттєвозами, або через те, що люди свій транспорт паркують так, що ми не можемо ні під'їхати, ні викатити свої контейнери до сміттєвозів.
Вибачте, будь ласка, телеглядачі, у нас зараз технічні проблеми. Скажіть, будь ласка, коли можна буде? Ми працюємо в прямому ефірі. Працюємо далі. За дорученням міського голови Бориса Філатова триває щоденна перевірка пунктів допомоги містянам. Головні вимоги – наявність генератора, запас пального, води і медикаментів. Дивіться наступний матеріал.
Все. Горячее есть.
Воно робоче.
Конечно, конечно.
Да, люди.
Ми якраз потрапили сюди, коли було вимкнено світло, працював генератор, розрахований на 7 кВт. Зараз видно, що розведена електроенергія як до безпосередньо пункту незламності, так і адміністрація працює від цього генератора. На випадок блекауту тут є кімната, в якій можна зігрітися, і є великий хол, який обладнаний для того, щоб можна було підзарядити свої мобільні, свої гаджети.
А холл — это там, где в том числе можно и зарядиться. Ну, это 2-киловаттный.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримали інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Побачимось у наступному випуску вже о 8-й, а поки разом крокуємо до перемоги та віримо в ЗСУ.